Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо досить таку неординарну подію. Подія відбудеться на біржі gate io. Це така досить відома біржа, вона вже давно на ринку криптовалют. І от зараз вона запустила досить цікаву промку. Це промка з проектом Counterfire, яка називається Startup C E S. C E S – це тікет цього проекту Counterfire. І сьогодні я б хотів показати, як приймати участь в цій промці, бо скажу вам так, що ця промка абсолютно безпрограшна і з мінімальними умовами, з мінімальним бюджетом. І пул ми будемо розділяти на всіх. Пул досить великий, я вважаю, тому давайте перейдемо до екрану і розберемо, як виконувати дану промку. Поїхали. І так, друзі, промка Counterfire C E S Ticket е, знаходиться на біржі gate io. Ось тут, е, в вкладці «Запуск». Можете натиснути на неї, і ми переходимо одразу на таку сторінку записів, запуск токенів та airdrop. Ось є Counterfire. Переходимо сюди, отримайте це безкоштовно. Як бачите, вже пул е, досить заповнений. Е, нам потрібно зробити наступне: перейти на цю сторінку і натиснути ось сюди «Отримайте безкоштовно». Тут підтверджуємо. Якщо ви не пройшли, наприклад, курс один, ну, аутентифікацію ваших даних, то вам потрібно попередньо пройти, і потім вам буде доступна ця промка. От, як бачите, я вже тут зареєструвався при вас. Далі наступне. У нас до цієї промки є ще декілька варіантів, як можна збільшити дроп. Ну, по-перше, це ось сторінка з додатковими умовами, це claim, ми це вже зробили, і далі просто потрібно там підписатись на їхні твіттери, нічого складного. Робимо ці всі завдання і таким чином набиваємо собі більше балів і отримуємо пул. І також у нас там є ще одна умова, це можете її виконувати, можете не виконувати, вона не обов'язково. На Telegram-каналі єКрипта я ось публікував пост з детальними умовами, що потрібно робити. Ось перші умови, які я вам показав. А друга умова — це з пул вісімнадцять тисяч доларів в токені C E S. Вам потрібно тут робити депозит в токені, щоб розділити десять тисяч доларів, потім проторгувати. І також для нових користувачів є ще одна додаткова умова на дві тисячі доларів.
Ось такі от умови, які можна виконати і залутати непоганий дроп. Друзі, поки це така якби нова на біржі Gate точка io рубрика, стартапи, airdропи. Зараз, як бачите, роздають абсолютно всім. Тому е, я вважаю, що таку промку не потрібно пропускати, і її можна досить легко з мінімальним бюджетом виконати і залутати якусь частку от цього от токена. Далі там будуть з'являтися інші промки, про них буду писати в Telegram-каналі єКрипта. Тому якби підписуйтесь і слідкуйте за новими промками.